Так, вітаю всіх на каналі. Давайте покажу китаєць шуруповерт STURM. 12-вольтова модель. Батарея представляє собою таку зборку з трьох елементів 18650. В мене здохла одна батарея, напрочь здохла повністю. Я її розібрав, зараз покажу, як це робиться. Тому що я не впевнений був, що я її розберу нормально. Зараз покажу. Шуруповерт працює. Значить, так, на перший огляд не видно нічого, де що розібрати, і в мене було підозра, що прийдеться колоть корпус. Але все виявилось набагато простіше. Якщо обережненько нагрівачем, ну, будівельним феном, термоганом підігріти ось цю задню частину тильну і зняти оцю наліпку, ми отримаємо доступ до трьох нормальних гвинтиків, таких під хрестик. Коли ми їх викрутимо і роз'єднаємо донишко зі стаканом, отак вони з'єднані були, ми отримаємо доступ до внутрішностей. І звідти без зайвого напрягу обережненько можна витягти от таку збірку. Значить, це три елементи 18650. Повна відсутність якої-небудь БМС. Я так розумію, що сама БМС всередині шуруповерта, це дозволяє мати її одну загальну на всі батареї. Ну, такий варіант здешевлення. Але ми маємо термоелемент. Ось, коли будете розбирати, уважно дивіться, де він був підпаяний, бо без нього, щоб потім пожежу не зробили. От. З трьох елементів один у мене повний труп, два живі, а один просто в null, труп в обриві. От. Я планую, що я не буду ліпити з гівна пулю, я візьму три нових отаких елементи і просто переварю, перепаяю ось на цю рідну платку і зберу заново цей акум. Так що, щоб розібрати, не беріть зразу в руки нож, викрутку і молоток, а обережно зніміть наліпку і долізете до трьох саморізів. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.
Витратив я десь години півтори, намагався в корпусі від цього акума зібрати нову батарею з трьох елементів 18650 Sony. Вони трохи БУ, але досить непогані були. І в мене не вийшло. <clears throat> Що саме не вийшло, зараз поясню. Значить, по-перше, на одному з елементів я намагався поправити ізоляцію, підклеїв один ряд звичайної А4 бумаги, <clears throat> ну, таку додатковий шар ізоляції зробив. <clears throat> І всі три батареї разом, ось зварені там смугою, все як треба, впихуючи сюди, вони дуже-дуже туго заходили. Під колодкою я проклав отаку резину, бо та пластикова обойма, яка була штатна, вона туди не проходила в моєму варіанті, бо я деякі дроти прийшлось там перепаювати по-іншому. Коротше, <clears throat> при запихуванні сюди, там десь та резинка, мабуть, підвернулася, десь щось коротнуло. Це все дуже чудово бахнуло яскраво. Хоча кому були майже не заряджені, але енергії хватило для того, щоб все це накалилося. <clears throat> Я про що хочу казати? Що якщо ви ліпите батарею саморобно, ви повинні бути впевнені і дуже-дуже це робити обережно, щоб не спалити свою хату. Це добре, що цей акум бахнув у мене в руках. Я його зараз просто викину на смітник і забуду. А якби я його зібрав, все з ним було добре, а потім поклав його на стілажі в сараї, і він бахнув, коли мене вдома немає, і нахер згорів весь сарай. Або квартира, або хата, або, ну, неважно що, згоріло, просто пожар. Оце було б дуже неприємно. Так що, коли робите щось саморобне таке з батареями, то або робіть все по правилам, або не ліпіть з гівна пулю, блядь, щоб не залишитись бомжами. Дякую всім за увагу.